Сьогодні у нас у гостях українсько-колумбійська кров. Суміш, як ви зрозуміли, ще та співоча. Янко у нас сьогодні у студії, колумбієць, який співає українською, але він сьогодні не сам. Зараз запрезентую ще усіх присутніх. В першу чергу, Янко, вітання вам.
Великі щирі вітання. Я дуже радий знаходитися тут.
Ми дуже раді, що ви приїхали до нас, доєдналися. Зараз будемо розпитувати, власне, як ви опинилися в Україні, як так сталося і про все решта. Ну, але в студії також з вами ще Ніна Україна. Вітання вам.
Вітання, рада бачити всіх віртуально.
І також і Самар. Вітання вам.
Вітаю.
Слухайте, ну так приємно бачити вас усіх і дуже гарно спілкуєтеся усі. Особливо, ну, Янко і Самар, Ніна Україна, звичайно, я розумію, спілкується українською, тут все зрозуміло. Але як так трапилося, трішки розкажіть про історію, як така суміш відбулася, колумбійсько-українська, ну, дуже рідко таке можна почути, побачити на власні очі.
Дуже дякую. Ну, є випадки, звичайно, і все почалося, тому що в далеких 80-х роках людина з Колумбії, це я про першого чоловіка моєї мами, приїхав сюди на навчання з Колумбії, отримав стипендію. І тут вони познайомилися з мамою, тут народилася моя сестра. І після декількох років вони поїхали до Колумбії. Правда, вони там не планували залишатися, але обставини якось так розвивалися, що вони там і залишилися. Там вони пішли різними дорогами, і там познайомилася моя мама з моїм татом. Причому це відбулося в дуже музичному контексті. У них вже була інша освіта, ну, яка не мала відношення саме до музики, але вони в цей момент вже розуміли, що їх пристрасть саме до того, і тому вони вирішили поступити до музичного факультету в університеті. Там це педагогічний університет Колумбії. І там вони познайомилися, і в такому контексті народився та прожив перші роки свого життя там.
Хто?
Ось я народився.
Ти народився?
Янко народився.
Так.
Ну, а звідки? А перші роки життя. Тобто потім переїхали знову на Україну, чи як відбулося?
Ні.
Просто у вас настільки милозвучна і гарна українська, що таке відчуття, начебто ви тут все життя прожили в Україні.
Це тому, що ця мова настільки прекрасна і настільки добре створена, що вона звучить дуже гарно в будь-якій ситуації. Але ні, просто коли мені виповнилося 6 років, Мама вперше привезла мене в Україну. Це було літом на 3 місяці до бабусі, до Києва. І це був перший раз, мені було 7 років. На наступний день вона приїхала, але вже з сестрою, тобто без мене. Вона там по чергам, в початку по чергам. Один рік зі мною, один рік з сестрою, щоб, ну, бабуся побачила нас обох. І вже в певний момент, слава Богу, вдалося приїхати разом, тобто мама, сестра і я. Тата ще не вдалося сюди привезти, але це одна з моїх мрій його колись сюди привезти, бо він ніколи не був в Україні. І декілька разів я приїхав протягом свого життя, я встиг тут побувати 12 разів до цього.
Угу. Тобто і за весь цей час, от, власне, так і вивчилася українська мова.
Не зовсім в тому плані, що в мене контакт був з українською мовою, звичайно. Але наше оточення в Києві було переважно російськомовним.
Угу.
І так само моя мама була російськомовною. Але якось так вийшло, що я надихнувся. Я дуже надихнувся українською культурою. Звичайно, що це йшло також через виховання моєї мами, бо попри те, що вона російськомовна, вона дуже чітко нам пояснювала, чому вона російськомовна. Тобто це було абсолютно свідомо. Вона свідомо знала і свідомо розповідала про те, що це внаслідок імперської політиці північного сусіда. Так що вона дуже навчила нас поважати все українське: культуру, музику, танці, страви, краєвиди, архітектуру і, відповідно, мову. Але в процес вивчання це відбулося якось дуже так чарівним, магічним образом, в тому плані, що через музику, тобто я вивчав українські пісні, і паралельно воно якось само з собою відбулося те, що вивчив українську мову. Звичайно, те, що я знав російську, допомагало. І мама допомагала, інтернет дуже допомагав. Це, напевне, основний засіб, як я вивчив.
Ну, це, мені здається, це чарівно насправді, тому що ваш приклад може надихнути багатьох на вивчення української мови. Розкажіть тоді, будь ласка, про ваше тріо, тому що тут також і Самар, наприклад, теж не з України, але вітаю, пролунало дуже гарно, теж спілкуєтеся українською, можна почути, напевно, трішки вашої історії, як дотичність відбулася все-таки до української культури.
Так, я вивчаю українську мову 8 місяців, інтерв'ю. І bueno, Янко також допомагає. Так. Мені дуже подобається. Це дуже гарна мова. І так, мені дуже-дуже подобається українська мова.
Ну, неймовірно, дивіться, я зараз хочу плакати від радості, насправді, дуже дякую вам за це.
Дякую.
Ну і, напевно, тоді розкажіть про програму, що ви привезли з собою, що можна очікувати від вас трьох, так би мовити, від Янко безпосередньо, коли йде і всі деталі розповідайте.
Та я ведуча Ніна Україна, ютуберка, і також зараз менеджер цього прекрасного гурту Янко і Самар. І нас ще є двоє хлопців, які зараз у Колумбії, які, на жаль, не змогли приїхати. Програма велика, концерт буде більше 2 годин, тобто не думайте, що це буде коротко. В Ужгороді у нас було 2,5 години, тут, напевне, десь так також буде. Більше 20 пісень. Більшість пісень – українські традиційні пісні з латиноамериканським шармом і з додаванням інструментів, і також шматків латиноамериканської музики. Янко дуже вміло поєднує традиційну українську музику і традиційну колумбійську музику. От багато пісень, які ви всі дуже добре знаєте. І також декілька пісень буде лемківських. І ми знаємо, що ось в Івано-Франківську дуже люблять, у нас дуже багато слухачів звідси, тому що для них незвично, що колумбієць може співати лемківські пісні так, що не відрізниш і не скажеш, що ця людина тут не виросла.
Ну, це справді, принаймні, звучить це дуже цікаво. Лемківські пісні з таким колумбійським нахилом ніколи не чула. От сьогодні хочу почути вперше. Але ще тоді скажіть все-таки про тур містами України, де саме буде відбуватися цей тур і коли.
Так, це, ну, наш тур, можна сказати, що розпочався з Праги. Був концерт у Празі, все пройшло прекрасно, дуже гарний концерт там. Потім Вроцлав у Польщі. Це був більш такий маленький, більш такий приватний, але все одно були люди, які стежать за нашою роботою. І тут в Україні перший концерт був в Ужгороді позавчора. Дуже гарний концерт, дуже емоційний, дуже цінний, значний, тому що це мій перший такий офіційний концерт в Україні. Так, звичайно, що моя мрія найбільша – це привезти мого гурту, тобто усім складом, тому що це дуже яскраво, цікаво.
І виступити не тільки на заході України, а по всій Україні.
Абсолютно, абсолютно. Зараз це наш як перший трошки такий Так би мовити, експериментальний тур, тому що це наш перший досвід, нам дуже допомагає прекрасна організація.
Так.
Тут прекрасна пані Анна разом також сидить, і вони нам дуже-дуже допомагають і підтримують. Але
Сьогодні Івано-Франківськ, завтра буде в Чернівцях у Флора Клаб, 17 травня у Дрогобичі в Народному домі і 23 травня у Львові.
у Львові.
Так.
Тобто плани великі. Я от просто не уявляю, як можна все встигнути в такий короткий термін часу, тому що, ну, графік дуже такий напружений, щільний. Але ще скажіть тоді, де все-таки за вами безпосередньо можна спостерігати, де можна всю інформацію дізнаватися, куди і де вас шукати?
На Фейсбуку сторінка Los Yankovers. Ми там постимо щодня, як ми тут подорожуємо, як вони їдять вперше українську їжу, як милуються краєвидами, ну і з концерту, звичайно. Також у інстаграмі Los Yankovers, також у нас є ютуб-канал, більше 100 тисяч підписників, також Los пробіл Yankovers від Янко.
Так.
<laughs> Янковерс.
Якщо раптом ім'я не запам'яталося, то пошукайте «Колумбієць співає українською», обов'язково знайдете.
Просто в Гуглі можна ввести і відразу знайти. Ну що ж, друзі, в принципі, я думаю, що наші слухачі вже з нетерпінням чекають почути, власне, оці українські мотиви, верніше, українські пісні з колумбійськими мотивами. Мені особисто дуже цікаво, тому я думаю, якщо ви готові, друзі, то можна запрезентувати вашу музику зараз для наших слухачів.
І оскільки ми в Івано-Франківську, то буде
Готові?
На заході України обов'язково нехай будемо зараз лемківську пісню, бо ми дуже любимо такий фольклор, дуже-дуже.
лемківська пісня.
І давайте. Три. Ай, вечір вечоріє, а я мені габочка, баском буде ночувати, баском буде ночувати, ай, моя білявочка. Баском буде ночувати, баском буде ночувати, ай, моя білявочка. Ай, йшла би на свадебку, Ай не маю сорочки. Так ня діти та й присіли, так ня діти та й присіли, а як той огірочки. Так ня діти та й присіли, так на діти та й присіли, а як той огірочки. Ай, була свадьба була, а я на ній не була. Мене мамка не пустила, мене мамка не пустила, ай блюдам не помила. Мене мамка не пустила, мене мамка не пустила, ай блюдам не помила. Ay, qué bella la luna, redonda como una fruta. Si llegase a caer, si llegase a caer, qué golpe tan hijo de puta. Si llegase a caer, si llegase a caer, qué golpe tan hijo de puta.
Ух ти, нічого собі!
Як вам сподобалося?
Боже, мені дуже сподобалося. Ну, слухайте, ну це справді такі емоції, я не можу навіть передати. Ну, це для мене вперше щось таке, от особливо наживо, відчути, почути. Це дуже круто. Ви робите нереально круту роботу, я вам хочу сказати. Ну, і те, що ви, в принципі, на моїй рідній землі популяризуєте українське, тим не менше також показуючи, що українське, воно може бути різним і може бути абсолютно навіть і таким неочікуваним інколи. За це вам велика вдячність. Хочеться побажати вам успіху. Ще розкажіть, можливо, про якісь, не знаю, плани свої майбутні або недалекі майбутні, що від вас можна очікувати, де вас взагалі можна ще слухати, платформи, які, окрім того, що за вами можна стежити у соціальних мережах, де вашу музику можна взагалі знайти?
Минулого року у гурту вийшло 2 диски, і, до речі, один ми вам принесли у подарунок і подаруємо вам. <laughs> Це диск з українськими традиційними піснями з латиноамериканським смаком, там 12 пісень, який, до речі, ми також продаємо на концертах, так що якщо ви сьогодні будете ввечері на концерті, ви зможете придбати. І також другий диск ви зможете придбати, це мікси українських і неукраїнських, зарубіжних пісень, тобто там мікси з іспанською мовою, польською, італійською. Янко з гуртом дуже влучно поєднали. От, а щодо планів, зараз Україна, щоб дуже все круто пройшло. Це для нас дуже хвилююче, і ми дуже щасливі, що воно стається. І потім нас запросили великий тур в Канаду в 25 міст, і ми зараз плануємо в серпень і вересень бути там, і після того в США тур також запросили. Багато залежить від віз, але якщо дадуть віз, там в діаспорі українські дуже люблять українські традиційні пісні, саме народні, і дуже люблять творчість Янко і його гурту.
Ну, я вам бажаю успіху абсолютно у всіх ваших і починаннях, і звершеннях. Нехай справді все вдасться. Нехай люди відвідують, наповнюються емоціями цими позитивними. І я думаю, що оце щось новеньке, ну, принаймні для франківчан сьогодні це точно буде щось новеньке, їм дуже сподобається. Друзі, я вам нагадую, що у нас у гостях у студії колумбієць, який співає українською, Янко, разом з Ніна Україна, також і Самар. І, будь ласка, тоді ще раз запросіть усіх на концерт сьогодні, який буде відбуватися. Кажіть, де і коли.
Абсолютно. Приходьте, ми на вас чекаємо в Арена-центрі. О 7 годині вечора сьогодні наспіваємось сповна, відпочинемо душею разом. Так що, будь ласонька, ми будемо дуже-дуже раді вас бачити. Ще місця є, ще квітки у нас залишилося, так що, будь ласонька, чекаємо на вас.
Після концерту також буде можливість сфотографуватися з Янком. Ми влаштовуємо фотосесію, так що якщо ви хочете щось питати і фото, також буде така можливість в кінці концерту.
Я вам бажаю аншлагу, нехай все пройде гарно, вам натхнення, ну і чекаємо знову вас на найтеплішому полюсі планети з новими планами, з новими звершеннями. Дякую вам, друзі.
Дякую, друзі, чекаємо на вас. Я дуже хочу з вами познайомитися.